26 травня 2025 року. Я радий вас вітати знову на нашому каналі. Як ви бачите, одяг зимовий, але це нічого. Температури стабілізувалися, нічні піднялися до рівня 15, 12-15 градусів, деколи буває ще 10. І було прийнято рішення відкрити наше чудо укриття і подивитися, що там під ним твориться. Ми відкрили вже один проліт, і зараз я вам покажу, що в якому стані виноград, який був накритий, якщо я не помиляюся, 8 травня 2025 року, який далі пережив не одні зворотні заморозки ще після травневі. І в такому стані він, зараз вам секунду покажу. От в такому стані знаходиться наш виноград. Я думаю, що наш метод боротьби цьогорічний цілком, цілком себе оправдав. Так що така лоза. Після цього, бо дощі ляють, неможливо зайти на виноградник. Тому сьогодні в екстремально все рівно умовах себе все рівно відкриваємо, пробуємо відкривати виноград. Я думаю, бачу, основна брунька переважно залишилася, всі пагони. Ну, я думаю, що хто з виноградарів знає, я думаю, що тут достатньо буде набрати зеленої маси на кожен рукав. Так що, якось так. Далі покажемо. Як ви бачите, для вас пів секунди, а ми відкрили цей ряд. Так що бачите, в якому стані знаходяться у нас пагони. Я думаю, що деньок два дамо йому стати до адаптуватися до погоди. Хоча погода нас не радує. Вже смеркається, через то знімаю вам тільки один рядок. О, поливати ми його зараз не будемо, бо вона вже так заляло, що далі нікуди. Так що, як ви бачите, всі пагони збережені. Я думаю, тут сміло наберемо необхідну кількість пагонів на один рукав. Так що, як завжди, Кому подобається наша робота, ставимо лайк, підписуємося на канал. Я думаю, що ми разом будемо далі спостерігати, як наш метод боротьби зі зворотніми заморозками себе показав в цьому році. Я думаю, що ми наженемо за день, два, три, а може і трошки довше, коли температура стабілізується. Я думаю, ми все на своє наженимося. Ну, можливо, якісь тижні ми цього року втратимо по термінах, але все буде, я думаю, чудово. Як ви бачите, грона, от, ми його пронормуємо. О, грона всі от є на місці, пагони, ви самі бачите, чудово себе почували навіть під укриттям. Є якісь більші, якісь менші. З часом вони всі стабілізуються, доженуть один одного, і все буде у нас чудово. І як завжди, цю роботу вирощувати виноград ми можемо тільки завдяки тому, що наші захисники боронять і захисниці боронять наш край. Тому їм слава Україні, Україні бути. І далі слідкуйте за нашими діями. Я думаю, буде багато цікавого. Так що підписуємося на канал, переходимо по посиланню, буде в описі під відео, де наш канал. Слідкуйте за нами і разом виростемо виноград. Далі буде.